Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції підрозділів сил АТО. За минулу добу зафіксовано 46 випадків відкриття вогню, з них 21 на Донецькому, 15 на Маріупольському та 10 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку супротивник із артилерії калібру 152 та 122 мм бив по наших позиціях у Авдіївці. З мінометів різного калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог відкривав вогонь по укріпленням в Новоселівці, Другій та Луганському. З мінометів калібру 82 мм вогонь вівся по Верхньоторецькому та Світлодарську. Поблизу Майорського та Луганського противник задіяв бойові машини піхоти. У Верхньоторецькому активізувався снайпер. На Маріупольському напрямку із заборонених Мінськими угодами 122-мм артилерії та 120-мм мінометів ворог обстріляв українських воїнів у Новотроїцькому. У Красногорівці російські окупанти вели вогонь по наших позиціях із мінометів, а згодом задіяли бронетехніку. По захисниках Широкиного супротивник відкривав вогонь з мінометів 120 та 82 мм калібру, автоматичних станкових гранатометів та кулеметів. Пізніше застосував БМП. Біля Гранітного відкривався кулеметний вогонь. У Мар'їнці ворогом застосувались гранатомети та кулемети великого калібру. Зафіксовано також використання снайперської зброї. На Луганщині позиції Збройних сил України в районі Новоолександрівки та Троїцького противник обстрілював з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По Попасній застосував гранатомети, а у Новозванівці та Новоолександрівці відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Ближче до опівночі поблизу населеного пункту Тошковка відкрив неприцільний вогонь з артилерійської установки калібру 122 мм. Двічі за добу зафіксовано спроби ведення противником повітряної розвідки.